Привіт, любі! Мене звати Аліна, я психологиня і йогиня. Ми зараз будемо говорити про таку дуже важливу тему. Вона насправді дуже мені близька, тому що вона була частиною мого життя якийсь проміжок часу, і це було над тим, над чим я доволі довго працювала, але можу сказати, що успішно, не на 100%, тому що все одно життя триває, все одно кожного дня я досліджую, отримую щось нове, пізнаю про цей світ. Але в цій темі я себе почуваю вільно, і це вже, знаєте, такий пройдений етап. Але просто, да, чому я це кажу, щоб ви розуміли, що це нормально, по-перше, да, стикатися з якимись перешкодами на своєму шляху, мати, да, якісь певні точки, через які ви можете зростати далі. Тобто це, ну, нормально, це не робить нас гірше, це не робить нас якимись не такими, та, і ви поняли. Тому сьогодні ми будемо говорити про постійний самоконтроль, про недовіру до себе, коли нам потрібно, знаєте, бути постійно от на чеку, ніби щось таке от може статись, і все, мені потрібно от бути, контролювати все, неможливо розслабитись, я маю все робити бездоганно, без помилок, і от, да, от все контролювати. І, ну, перше, що я хочу сказати, да, що контроль – це не дорівнює сила. Та, бо іноді ми можемо внутрішньо жити з такою певною установкою, таким світобаченням, що коли я все контролюю, коли в мене все під контролем, я все знаю, все розплановано, то я от тоді сильна, та, а якщо у мене щось там в невідомості, да, в такому хиткому стані, то я одразу стаю якоюсь слабкою, одразу стаю гірше, да, тому що я там не можу щось передбачити. Але ні. Контроль – це не сила. Сила – це коли ми можемо витримувати невідомість. Сила – це коли ми можемо витримувати свою свободу, свою справжність. Сила – це коли ми можемо бути собою і проявлятись у цій небездоганності, приймати небездоганність інших і свого світу. Коли ми здаємось йому, приймаємо, що ми не всесильні, тому що це дійсно не так. От. Оце бажання контролювати – це не є такою ціллю. Да? Тобто бажання контролювати – це перехідний такий момент до чогось більш глибокого, до чогось більш глибокого, до чогось більш важливого і такого сакрального для нас, що воно настільки, знаєте, десь там всередині сидить, що іноді ми це навіть, ну, не можемо усвідомити. Навіть якби ми самостійно так сиділи і думали, ну, ми не зрозуміємо. Тому, да, для цього і потрібна інша людина, з якою ми разом досліджуємо себе і своє світобачення. Тобто ми контролюємо, щоб Щоб що? Щоб бути гідною, щоб бути ідеальною, щоб заслужити любов, щоб не зіткнутися, да, з якоюсь своєю вразливістю. Тому контроль, він часто може слугувати для нас захистом, та, захист своєї вразливості, якоїсь своєї вразливої грані, яку нам потрібно оберігати. А нам невідома якась інша форма, да, оцього оберігання, крім як контролювати. Контролювати, щоб вона не вилізла. Не вилізла там, де не треба. Або щоб якась подія не примусила нас проявити цю нашу вразливу частинку. Якийсь такий внутрішній конструкт, який у нас сформувався ще дуже давно, і часто він дійсно є неусвідомленим, але він настільки сильний, та, що він починає контролювати і управляти нашим життям. Та, тому що нам управляє те, що ми не усвідомлюємо, те, що знаходиться поза межами зараз нашого усвідомлення. Це і буде нас контролювати. Тому, да, оце таке завдання діставати все більше якихось неусвідомлених своїх моментів, щоб зменшувати цей вплив на себе і своє життя. Тому, коли ми контролюємо, ми оберігаємо оцей внутрішній конструкт, який є крихким. Та його легко можна зруйнувати, його легко ніби можна викрити якусь нашу частинку, яку ми не приймаємо, бо не хочемо, щоб хтось про це знав. Хоп, і викрили, що ми можемо помилятись, і все. І ми розчавлені ніби, і не знаємо, що робити. Та, тому тут можна дуже класно подосліджувати. Та для чого мені бути якоюсь там? Я контролюю все, щоб не помилитись. Тобто я постійно маю все робити правильно і ідеально. Для чого мені бути ідеальною? Що це мені дає? Які перспективи мені це відкриває? Або ж навпаки, що може статись, да, якщо я помилюсь? Ну, таке банальне питання. А наступний момент, який важливо також розуміти і пам'ятати для себе, да, що ми контролюємо часто щось, щоб чогось уникнути. Та, щось не має статись, тому ми тримаємо постійно під контролем і уникаємо певних можливостей, уникаємо певних подій. І чим більше ми уникаємо, чим більше ми, відповідно, контролюємо, тим більше ми звужуємо оцей свій життєвий простір, ми самі на себе тиснемо, давимо і зменшуємо свій життєвий простір, своє оце внутрішнє «я». А якщо це так візуалізувати, то до нас починають тиснути якась наша напруга, перфекціонізм, тобто, да, щось, що ми маємо зробити ідеально, щось ми маємо проконтролювати, воно постійно нас тисне. А другий момент, на нас тиснуть Оця кількість різних ситуацій, які ми уникаємо, вона постійно збільшується, і з часом, і з плином часу ці ситуації ростуть, щось, що ми постійно уникаємо. І оце ось, да, нереалізоване бажання, оця нереалізована можливість побути в цій ситуації, прожити, отримати цей досвід, вдалий, невдалий, да, він все одно досвід, він все одно важливий, він впливає на наше бачення себе, на наше розуміння себе, через помилки ми навчаємось. Да, тобто ці ситуації, вони також починають на нас тиснути зверху. Також на нас тиснуть певні уявлення нас про себе, якими ми маємо бути, або ж якими нам сказали, що ми маємо бути, і ми піддаємось, да, цьому тиску, його стає все більше і більше, а оця сила нашого внутрішнього «я», вона все менше, вона все слабше. Да, тому що того, що починає на нас тиснути, його стає все більше і більше, воно стає все важчим і важчим. І наш внутрішній простір, він просто стає неспроможним протистояти всім цим факторам, да, які стоять перед нами. То тут часто потрібно зменшити цей вплив розуму і більше просто бути присутнім, більше відчувати. Відчувати свої потреби, відчувати, як себе тіло зараз почуває. Тому що в напрузі воно постійно знаходиться, якщо ми хочемо контролювати все. Та у нас одразу стає тіло нерухливим. І тут важливо відмежовувати, де от справжня істина, да, яка дійсно відображає те, що відбувається навколо нас, а де наші уявлення, наші переконання, в які ми настільки сильно повірили, що воно стало для нас цією істиною. Десь контроль нам допоміг, і все, і ми вирішили, що значить він допоможе нам у всіх ситуаціях, у всьому нашому житті. І ми несвідомо починаємо контролювати все, всі наші прояви, і не розуміємо, чому ж страждаємо, а що ж все-таки не так, чому некомфортно? Або ж навпаки, десь ми щось не проконтролювали в дитинстві, наприклад, да? І через це ми отримали багато якоїсь негативної реакції від оточення. І ми вирішили, що все, я буду постійно контролювати свої прояви, щоб ніколи не зробити помилку, або не сказати щось не те, або не помилитись, здатись не ідеальною і так далі, щоб не отримати цю критику, не зіштовхнутися з нею. Тоді, коли ми були в тій ситуації, ми прийняли таке рішення, або ми дійшли до такого висновку, да, що, можливо, це допомогло. Далі ми це узагальнили до всіх ситуацій, і така стратегія, вона стала, певно, нашою істиною, але насправді це не є так, це просто те, у що ми повірили, це певне переконання наше, в яке ми повірили. І отут важливо навчитися відмежовувати.
Хочу поділитися з вами своєю історією, своїм таким досвідом самоконтролю. У мене він був ще десь років 5 тому, думаю, десь так, можливо, навіть трошки більше. І у мене він проявлявся в такій надмірне бажання контролювати свій час. Я мала бути постійно продуктивною, і кожна моя хвилина, ну, трошки утрирована, да, але вона мала бути продуктивною. Я тоді не розрізняла, да, оце поняття продуктивність і ефективність. Да, то що справжня ефективність, вона не в тому, щоб постійно щось робити, а в тому, щоб робити дійсно ті речі, які ведуть тебе до бажаного результату. Є більш важливі, є менш важливі, і, ну, у мене це проявлялось так в тому, що я робила, ну, насправді такі не дуже важливі речі для мого успіху, а прокрастинувала натомість те, що, ну, дійсно треба було робити, те, що дійсно давало б набагато кращі результати, і я це знала, але, ну, знаєте, таким певним виправданням для самої себе у мене було те, що не вистачає часу, тому що я робила, ну, прикривалась просто тим, що мені не приносило такого результату, але було легше. Потім я почала більше досліджувати себе і зрозуміла, що це бажання постійно бути в якійсь діяльності було спричинено тим, що я мала бути гідною. Якщо я нічого не роблю, я не несу ніякої користі світу, ніяк не самореалізуюсь, там іще щось, то я автоматично ставала для себе негідною, нецінною, неважливою, і все, я не класна. Мені не подобалось, звісно, бути в такому стані, тому я краще буду постійно щось робити, але в мене буде оце ілюзорне відчуття, яке таке дуже крихке, та знову ж таки, що я захищаю, що я маю бути гідна. Але, ну, це моє певне переконання було так, що я гідна тільки тоді, коли постійно щось роблю. Істина, з якою я живу зараз, да, це я гідна просто так, я гідна вже по праву свого народження, я цінна, я класна, просто тому, що я є. І з цим жити мені набагато легше. З цим мені не потрібно постійно контролювати свій час. Я можу відпочити. І це потрібно, знаєте, люди, потрібно відпочивати кожного дня. Та, давати собі час для цього сповільнення, для того, щоб повернутися, та, до себе. І отак я бігла, бігла, контролювала постійно все, що я роблю. Все мало бути так, як я хочу, як я спланувала. І коли щось йшло не по плану, та, тому що я не можу все контролювати, для мене це було прям крахом. Як це у мене щось не вийшло? Як це у мене щось пішло не по плану? <laughs> <laughs> І ви розумієте, на якій напрузі це мене постійно тримало? Це дійсно було важко, тому що воно тисло все на мене. Але справжній мій простір, він зменшувався. І тіло страждало. У мене тоді збився цикл, а для жінок це взагалі дуже важливо, та, щоб ваше здоров'я, особливо ваше жіноче здоров'я, щоб воно було в нормальному стані. От, і в мене збився цикл, але, слава Богу, я помітила це, ну, знаєте, не на такій критичній стадії, але все одно це було для мене дуже важливим уроком. Та, що я можу бути справжньою, і я можу бути в цьому видимою для себе і світу. Таке дуже, дуже важливе, класне питання. Та, чи я дозволяю собі бути видимою у своїй справжністі? Тому що коли ми щось контролюємо, коли ми щось хочемо не показувати цьому світу, ми контролюємо, щоб воно не вилізло, якась наша риса, якийсь наш прояв, якась наша особливість. То ми не дозволяємо собі бути справжніми, та ми ховаємо за маскою. І ви можете так трошки подумати, відповісти на це питання для самих себе. І там може бути такий ключ певний такий наступний крок до розуміння того, чому ж я постійно в напрузі, та чому я не можу розслабитись, чому я не можу бути справжньою. Тому що в силі, в справжності там немає контролю такого. Ми ще часто плутаємо, знаєте, таку системність, структуру із контролем. Я можу побудувати систему того, як мені досягнути бажаного, це буде слугувати мені опорою. Та у мене є система, я знаю, що я роблю, коли я це маю зробити, і я просто по цьому йду. Все інше, там я вже легка. Тобто на цій основі, на цій опорі я вже дозволяю собі проявлятись, бути справжньою і проявлятися автентично. Але коли немає опори, коли немає оцієї певної структури, то тоді ми хочемо ніби перенести цю структуру, да, щоб було все-таки щось конкретне, щоб була якась опора. І ми переносимо це на такі зовнішні прояви, і це стає проявлятися у вигляді контролю. Ну і це, відповідно, дуже хитке таке становище, тому що його легко в нас забрати, тому що це не залежить від нас. Дуже стає катастрофічною якась помилка, дуже стає катастрофічною щось не ідеальне і так далі. Тому ось тут ми ніби переносимо це бажання опорності на контроль. Але контроль і опорність – це різні речі, так? Тому де взяти цю опорність? Да? Перший крок, щоб іти від цього контролю постійного. Опорність, вона перша в тілі. Пробуйте повертати себе до тілесності, до своєї грайливості, дикості, яка є в кожній з нас, яка є всередині нас. Для цього різні техніки, йога, обожнюю. <laughs> Друге, це зрозуміти, да, що відбувається в моєму житті, В загальному, да, такому значенні, чого я хочу, до чого я прагну. Часто ми не знаємо цього і намагаємось хоч кудись принести ясність і контролювати все, контролювати себе. Так, тому тут важлива буде така психологічна взаємодія, консультації. Давайте трошечки так по пунктах пройдемось, щоб було більш зрозуміло, що взагалі робити, що взагалі відбувається. Перше, що я втрачу, коли зупиню контроль? Коли от ослаблю хватку, так? Коли перестану все тягнути. Що тоді викриється? Який цей конструкт, який я приховую, викриється? Для чого я контролюю це? Щоб що? Порефлексуйте, подумайте. Відчуйте тілом, знаєте? Не намагайтесь знайти якусь правильну відповідь, не намагайтесь контролювати <laughs> відповідь, бо часом, да, ми теж намагаємось здатись, ну, правильним собі і йдемо в такий захисний механізм. Ну, в цілому це нормально, те, що наша психіка захищається, це корисно часом буває, да, тому що якщо вона захищається, значить є якась небезпека, да, і якщо б у нас взагалі не було захисних механізмів, то, ну, це було б катастрофа для нашої психіки, да, вона б, ну, не змогла функціонувати. Це перше. Друге, повільно будуємо опору через тіло і через розуміння, а де я в своєму житті. Коли дозволила собі не контролювати, відпустити цю продуктивність, я відчула, а що це таке прокидатись? По-перше, коли, ну, я почала, знаєте, з такого гіперболізування. Ну, тобто, коли, наприклад, я занадто все контролюю, то щоб мені прийти в таку норму, мені потрібно прям максимально відпустити контроль, прям максимально нічого не планувати. І от я дійсно, я вела тоді кожного дня, у мене був прям розпланований, у мене був щоденник, да, в якому я планер, в якому я все планувала, і прям, ну, знаєте, я прям мала йти по всім пунктам, я не мала від цього відхилитися. І от я перестала взагалі вести щоденник. Я взагалі перестала планувати. Ну, це насправді такий був період, коли я відкрила для себе життя абсолютно з іншої сторони. Я прям дізналась, а що так можна було, знаєте, такий стан був, типу, а реально так можна було жити. І це дало мені прям такий поштовх для такої творчості, прям жаги творити. Але зрозуміло, що неможливо перебувати в постійному хаосі, абсолютно нічого не плануючи. Але тут я розмежувала, да, де це контроль, да, такий надмірний, самоконтроль, контроль своїх імпульсів, контроль своїх бажань, контроль своєї справжньості, а де просто такий потрібний контроль систематизування та структурування, там, де він допомагає, стає мені певною опорою, на якій я рухаюсь. Так, і от тоді я змогла це відмежувати і користуватись тільки от однією корисною для мене мого життя частинкою. От.
Таке от вийшло відео. Якщо ви відчуваєте, що зараз знаходитесь в такому періоді, коли не можете собі дозволити проявляти себе справжню, бути, витримувати, да, цю свою вразливість, то я вас запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Залишаю під відео посилання, де ви можете ознайомитись із деталями. У спільній роботі я стану для вас, знаєте, такою мапою, де ви зможете розуміти, куди я йду. І ви не будете рухатись на осліп, ви не будете рухатись в такій темряві, де ви не розумієте, немає ніякої опори. А коли перед вами просто буде така певна мапа, де ви будете розуміти, що, де знаходиться і куди я можу піти. Та, ви вже зможете вже обирати, ви вже зможете відчувати себе вільними в тому, де ви є, і розуміти, що взагалі це насправді таке, що це відбувається, це взагалі насправді нормально. Ну, типу, <laughs> це просто одна із рис таких проявів нашого життя. От. Ну і також я проводжу йогу. І йога також дуже важлива для того, щоб відпускати контроль через роботу з тілом. Ну, тобто я прям, знаєте, підтримую такий комплексний, цілісний підхід до нашого з вами буття, до нашого дослідження. Підписуйтесь на цей канал, дайте знати, якщо вам це відео було корисним. Я дуже ціную всі коментарі, читаю їх і вони, знаєте, прям тішать, гріють моє серце, тому що я розумію, що те, що я створила, те, на що я витратила свій час, воно є корисним і це заряджає мене ще більше. Я хочу ще більше віддавати вам і нести своє бачення світу і вам. Все. Я дякую, що ви додивились до кінця, і буду чекати вас на наступних відео.